Чи можливо надати сервіс високого рівня, якщо у вас поганий продукт? Ні, неможливо, тому що для клієнтів утотожнення якості сервісу завжди відбувається передусім з основним продуктом або послугою, яку надає компанія. Тому можна деякий час прикриватись якимись емоційними сервісними фішечками, але потрібно працювати над вашим продуктом, вдосконалювати його, тому що так або інакше ваш бізнес намагається задовольнити потребу клієнта. І дуже часто якраз проблема для бізнесу полягає в тому, що він не до кінця вивчив, а в чому саме потреба, яку він намагається задовольнити. Тому я дуже рекомендую більше проводити часу, спілкуючись з вашими клієнтами. Якщо є фізичні точки дотику до клієнтів, магазини, проводьте час в магазинах, спостерігайте за поведінкою, спостерігайте за вдалим і невдалим досвідом, який отримують ваші клієнти. Це найкраще, що ви можете зробити для глибшого розуміння, а чи задовольняємо ми потреби наших клієнтів і що ще можемо зробити в цьому напрямку.